Вітаю вас! На телеканалі «Надія» надійшов час 5 хвилин для вічності. З вами я, Олег Алєксєєв. В деяких листах наших глядачів спостерігається певна криза віри. Або ж такий духовний стан, коли людина задає питання, як можна вірити, коли нічого не змінюється, коли не бачиш змін навколо. В певній мірі подібний стан переживали всі персонажі Святого Письма і шукали відповіді на подібні запитання. У Слові Божому в книзі Псалмів ми читаємо: «Тоді-то в слова його ввірували і виспівували йому славу, та скоро забули вони його чин, і не чекали поради його, і палали в пустині жаданням, і Бога в пустині знов випробовували, і він їхнє жадання їм дав, але худість послав в їхню душу». Про героя віри Мойсея ми читаємо: бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Сини ж Ізраїлю в наведеному уривку вели себе зовсім по-іншому. Вони залишалися твердими лише в сприятливих обставинах. Вони в значній мірі корилися велінням своїх почуттів, замість того, щоб заспокоїтися в невидимому і вічному Бозі. У наші дні ми бачимо тих, хто перебуває в християнстві час від часу, будучи відданими впливу миттєвого та тимчасового. Люди часто зосереджені на обставини, замість того, щоб зосередитися на Господі. Найбільше Господь хотів би, щоб ми бачили Його у всьому і не вважали б нічого незначним, якщо воно несе в собі Його послання. Ми читаємо про дітей Ізраїлю: «І повірили вони Його словам». Вони не вірили, поки не побачили. Коли вони побачили Його в діяннях, вони повірили. Вони дійсно сумнівалися в Господі, коли прийшли до берегів моря. Але коли Господь відкрив їм шлях і провів їх по ньому, коли вони побачили, що фараон і його військо зникли під водою, тоді повірили вони. Через таку віру життя їх було низкою зльотів і падінь. Віра їх цілком залежала від обставин. Не таку віру хотів Господь. У світському житті говорять, що бачити значить вірити. Але Господь хотів би, щоб ми вірили для того, щоб бачити. Як сказав апостол Павло у другому посланні до Коринтян.
І слово моє, й моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Саме ця віра не давала біблійним героям впасти у зневіру, у складних обставинах життя залишатися вірними Богу. Чи віримо ми Богу лише в добрих обставинах? Або ж віра наша не піддається впливу цих обставин? Вірити означає довіряти невидимому. І в нагороду за таку віру ми побачимо те, у що віримо. Давайте сьогодні, нехай наша молитва разом з вами буде про віру, про саме таку біблійну, сильну і справжню віру. Помолимось. Добрий і небесний Батько наш, ми хочемо подякувати Тобі сьогодні за ту віру, яку Ти даруєш нам. Ми розуміємо, Господи, що цю віру як слабеньку рослину потрібно зміцняти, вирощувати і виховувати в собі. Що віра – це особливий дар, і вона потребує постійних зусиль з нашого боку. Але ми просимо Тебе, збагати нашу віру, підкріпи її, благослови наших глядачів, у яких, можливо, зараз складний період в їхньому духовному житті. Благослови, Господи, щоб в Тобі вони знайшли підкріплення своєї віри. Допоможи, Господи, щоб кожен із нас завжди саме в Тобі знаходив радість, мир, підтримку і потіху. Нехай наша віра зростає від Твого Слова і від спілкування з Тобою. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Нехай ваша віра зростає щодня. Також пам'ятайте, що ваші молитовні прохання, досвіди ми чекаємо на адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Пишіть нам не тільки ваші прохання, але й досвіди. Нам цікаво знати, як Господь діє у вашому житті. Нехай Господь благословить вас. До побачення.